Усім привіт, друзі! Всіх раді вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Ми з міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. От такова погодочка наразі біля десятої раночку. Я тільки но приїхала з Карачунів. Їздила іменно за посилочкою. Треба було забрати срочно препарат Прованто Майт. Я замовляла через інтернет, ніякі ссылки, ще раз кажу, не даю. Шукайте, є все в інтернеті. Я жодного препарату не рекламую в себе на каналі. То я замовила його і через два дні вже ось сьогодні я отримала на Укрпошті. Це я буду обробляти огірочки від кліща, бо, ну, Прованто Майт – це байеровська, байеровська фірма, вона діє по дощах, які у нас наразі є постійно. І, і вона діє іменно від усіх видів кліщів і іменно на усіх стадіях від яйця до вже дорослої особи. То у минулому році мені дуже допоміг тільки цей препарат. Будь ласочка, друзі, не пишіть мені, що є дешевші препарати, є дешевші препарати, але по дощу вони не діють. І в цього препарата дуже, ну, він дуже довго захищає, він не, не, не на три, не на чотири дні захищає, він захищає на, на довго, щоб, ну, щоб був захист. Бо у нас ось о, двадцять шосте червня, на сьогодні на раночок передавали дощик, але невеличкий. І я вчора ввечері о п'ятій вечора обробляла усі свої помідорики. У мене їх дуже багато. І в мене є ще один город, я вам казала, у друзів я взяла, бо я буду насіннячком торгувати. У мене дуже багато сортів помідорчиків, різних-різних. Е, то, е, друзі, я обробила препаратом Танос. Це вже в мене третя хімічна обробка, ще такого не було за весь час, що я вирощувала томати, бо, ну, цей рік таки, бачите, на погодні умови. То приморозки, то холодіна, то дуже жарко, то дощі майже кожен день, то вдень дуже спекотно, а вночі дуже холодно, то велика вологість, і все оце приносить дуже багато захворювань і шкідників. То я вам показувала, деякі томатики в мене захворіли. І дощі передають і ще надалі, надалі. Ось у нас на суботу знову стоїть ливеняка. То мені ніякий препарат, в принципі, я уверена, не допоможе, окрім препарату Танос. Він мені допоміг колись десь років зо шість тому, чи п'ять, чи сім років, я не пам'ятаю, друзі. Був такий у нас на Криворіжжі якраз таке літо, що постійно, майже постійно йшли дощі. І я... Ну, ми придивляємося завжди по сусідам, ото, друг один у одного. То я дивилася, що у багатьох похворіли томати фітофторою, багато хто навіть не збираючи плоди, повикидав це все.
Але в мене я спасла єдиним препаратом ще тоді, препаратом Танос. Але в цьому році я його не могла знайти ніде. І знайшла, друзі, у магазині «Хто з Криворіжжя» на е, площі Визволення, там де танк, по вулиці Лермонтова. Бо питають, де цей магазин? Дім, сад, город. Там дуже багато усіляких препаратів, отаких дійсно класних, і там м, немає підробок. То я там ото Танос купувала на вісім літрів п'ятдесят п'ять гривень. Він діє по дощу, навіть якщо через дві години пішов дощ. Я не знаю, в який час у нас пішов дощ. Десь, кажуть, у сусідів питала, вроді як десь о другій ночі. То, ну, проміжок вже такий пройшов, що якби цей препарат повинен бути вже в рослинці. Я думаю, що він мені допоможе. Ну, будемо дивитися. Там надалі йдуть дощі-дощі. Будемо дивитися. Наразі, бачите, дуже добре помідорики виглядають. Ще мене питали, чи обробляю я свої томати борною кислотою для завязів. Друзі, якщо чесно, борною кислотою обробляю тільки полуницю і тільки єдиний раз. Більше нікуди я її не приміняю, скажімо так. У мене такі сорти, чи то в мене може така земля, я не знаю. У нас у кожного земля різниця. Навіть у сусідів е, дуже близько буде друга земля. У мене третя земля буде, там у, у інших сусідів четверта, там буде друге склад землі. Якщо по-правильному, то ліпше взяти землю в декількох місцях навіть свого городу і відвести в лабораторію, і там вже вам точно скажуть, який там вміст, яких макро-мікроелементів, а які треба додавати. Ну, я розумію, що це роблять тільки фермери. Я такого ні разу не робила, бо це затратно, прям дуже затратно. Я такого не робила і не збираюся робити. Але фермери таке роблять. Ну, у мене, друзі, погляньте, якого вони квітнуть і якого вони в мене зав'язують дуже добре. Погляньте, ось велико, е, високі, друзі. Ось, високорослі. Ну, погляньте, як позав'язували і далі ось квітнуть, ось ось зав'язують. Ось, це високорослі, друзі. Все воно, бачите, в'яже. Це вже ось тут два рядочки у мене низькорослих, теж воно, бачите, добре в'яже. Добре в'яже, ось о. Ось о інший сорт. Ось о ще інший, погляньте, все добре в'яже. Я не знаю, що в мене земля така, воно, погляньте, воно, воно дуже видно. Усі, усі квітнуть, усі в'яжуть. Ну, ну, якось так.
Ці томатики без хвороб, без шкідників. Але в мене були ще, друзі, такі томатики, які захворіли. Я вам показувала один кущик, який у мене прям дуже-дуже хворий. Але вже я про цей сорт дуже начиталася, більше його, в принципі, цей сорт не буду висаджувати. Бо цей сорт іменно, потім я вам покажу і скажу, що це воно. Він з антоціаном іде, цей сорт, але він дуже хворобливий. Погляньте, ось. От, оцей кущик в мене єдиний, що прям дуже захворів. Хтось мені казав, не казав, а писали в коментарях, ой, проблема, вирвіть та викиньте його, та і все. Прикалуєтесь? Ну, це дійсно диванний якийсь експерт пише. Ну, ви як пишете, перед тим трохи, ну, подумайте. Ну, вибачте, це грибкове захворювання. Воно, у мене воно насаджень дуже-дуже багато. У сусідів дуже багато насаджень. Чому я буду розповсюджувати ці хвороби? Це грибок. Спори цього грибка вже по-любому, по всьому городові. Ну, хай не по всьому, але вони десь тут близько, вони по-любому є. Їх треба прибрати з городу. Це тільки препаратами, лікувальними препаратами. От препарат Танус, він не тільки робить профілактику, але він дуже швидко лікує. Від... Він оце єдиний препарат, який іменно від усіх хвороб на томатах. Іменно на томатах від усіх прям хвороб. Оце я вчора його побризкала, друзі. Погляньте, ось відростає. Ну, вроді це вже листячко йде без хвороби. Ну, за ніч я не думаю, що це одросло і прям хвороба кудись ділася. Але буду вам показувати, не буду я його виривати. Я спеціально хочу вам показати, що цей препарат іменно діє. Що не треба бризкати якимись дешевим препаратом або якимись там хтось знає чим. Ну, я не рекламую, друзі, я нікого не заставляю, я просто вам показую, як це роблю я. І мій канал не є освітній, я не агроном, не фізик, не хімік. Я показую лише так, як воно є насправді. Нічого не брешу, нічого не ховаю, друзі. Як захворіло, я вам показала. Буду лікувати і буду показувати, поки воно не вилікується, але або поки воно не пропаде. Все покажу, друзі. Ну, будемо дивитися. Далі у мене воно йдуть дуже багато м- цих низькорослих томатиків. Ось в цьому році я вирішила усі томати підв'язувати, бо на початку, друзі, сезону я дивилася на місяці вперед. По прогнозам, вроді як літо не показували по прогнозам погоди, що буде дощове. Але вже дощі ідуть, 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 і вони більше і більше. Ну, я думаю, що мене зрозуміють е, люди, які живуть на західних регіонах. Там постійні отакі перепади температури, там постійні дощі, там люди завжди користуються хімічними препаратами.
І ніхто не каже, що треба біопрепарати використовувати або е, якісь народні средства. Друзі, всіх вас люблю, всіх ціную. Але який нафіг біопрепарат по дощу? Він не діє. Ну, ну давайте будемо здраво <laughs> думати це. Ну не діє. Тут хоч би цей Танос сильний препарат подіяв, якщо воно. То холодіна, то жаріще, то дощі. Треба обирати той препарат, який дійсно допоможе. Хто хоче виростити два помідорика на кущу, то таке діло, вирощуйте, живіть на своїй планеті такої. Нам потрібно вирощувати врожай. Хтось, хтось мені писав, ой, вам на продаж, то вам по барабану. А я що їм? Звідкиля я їм? Друзі, я збираю насіння, а все те, що залишається, я перекручую, роблю собі. Е, сок, е, цей, е, морс, аджику. Ну, я теж це вживаю, теж все, все це їм. Чому це в мене тільки на продаж? Ну, вибачайте, я цілий помидор, я салати роблю. Ну, що це таке? Ну, біопрепарати, друзі, може, діють в теплицях, я згодна. Ну, у відкритому ґрунті при даній погоді, який може біопрепарат, тут хоч би дійсно, хоч би хімпрепарат захистив. Просите мене якнайчастіше показувати е, ці кавунчики. Друзі, в мене тут три кущика гібрида посаджені. Вже воно деякі плеті е, кавунчики дали невеличкі. Е, дивіться, е, сьогодні я буду обробляти огірочки Провантомайт від е, кліща. І туди додам препарат Танос, він теж і на огірки діє, і на цей, і на кавунчик подіє. То я буду обробляти огірочки Провантомайт і Танос у одній баковій суміші. Оце я буду обробляти вперше е, ще оце кавунчик. Ну, будемо дивитись, він нічим не хворий, тут немає шкідників, але я хочу зробити профілактику, бо ну, це літо таке, таке серйозне, скажімо так. І разом учора з томатами я обробляла баклажани препаратом Таносом і, ці, і перчики. Перчики обробляла як солодкі, так і гіркі. Бо ну, ну тут отаково, отаково все обстоїть діла. То будемо дивитися, як воно надалі буде. І ще, друзі, зараз, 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 де я покажу, якщо, якщо видно, це єдиний кущ, я вам казала, це єдиний кущ із моїх шести кущів, який постійно хворіє. Ну, хоч ти, <laughs> хоч ти що роби з ним, хоч танцюй з бубном, тут хоч пісні співай, він все одно захворіє. Всі кущі в мене чистенькі, всі кущі, воно, ну, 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 Надія, погляньте, який чистенький, який класний. Всі там інші кущики, я вам показувала, дивіться, будь ласочка, кожне відео і будете бачити, що в мене на городі. Я все-все показую, з усіма ділюся. Але на цьому кущі він іде рожевий, отакі великі пупки, великі грони. Але Ех, так, де, де, де я тут побачила, друзі, ось о, ось о вже отакі жовті плямочки з'являються. Ано, де-не-де, на, на двох листиках, ось о ще на листику воно з'являються. Це, друзі, вже з'являється таке дуже страшне захворювання. Ось о, ось о, не знаю, може буде видно, може не буде видно. Це початок хвороби мільдью. Ось о, на листику жовті плямочки. Це дуже страшне захворювання. Якщо воно піде, піде і його не е, прибити отут на кущу, то потім починають тріскати ягоди, вони починають гнити. В общем, в общем, кабзда буде з виноградом. Ото я його сьогодні ще буду ввечері обробляти препаратом Танос. Оце, що я помідори обробляла, дуже класний препарат. Він, ще раз кажу, він діє і по дощах дуже добре, і він на усіх рослинках його, ну, не можна обробляти. Він іде і від оїдіуму, і від мільдю. То отакого, ну буду оце ще отакого обробляти. Директор ось один, Тайсон, мій китайський котик. Питаєте мене, чого в нього постійно закриті оченятка? Друзі, в нього не закриті, вони в нього такі щось, я не знаю, такі вони е, вузенькі, я кажу на нього китайський котик. Це він приблудився, друзі, я вам казала, три кілометри майже зі мною йшов, таким малесеньким киценятком. І оце він вже такий великий, живе, воно насипала їжі йому. Е, наразі корм сухий насипала, то, е, то він ото їсть. Е, так, Тайсон, любимчик. Міра, Мірай, Мірай, Мірай. Оно в хаті ховається, бо дуже жарко. Мірочка, мої собачаточки, курочки мої, воно чекаються на якусь вкусняшечку. Зараз травички зелененької їм нарву та дам. А ще хочу дати їм одну вкусняшку для е, більш високої яйценоскості. Друзі, десь раз на місяць, от влітку раз на місяць, десь я даю обичні дріжджі. Посилочку отримала з Укрпошти. Це із-за чого я його і замовляла. Оцей препарат Прованто Максі. Я дві пачечки встигла замовити. Там це, що в них на сайті залишилось, потім ще замовлю обов'язково. Оце коштує Прованто Майт шістдесят дві гривні одна пачечка, отакого, на десять літрів води. Оце на двадцять літрів. Це я буду е, сьогодні огірочки обробляти від кліщів, кавунчики, е, кабачки і кабаки. О, оце всі оці. І ну там треба було до... Ой, ой, друзі. Друзі, вітер такий, що просто капець. Друзі, вітрюган капець сьогодні. У нас і вчора був жовтий рівень небезпечний, вітрюган ще великий був. Я по такому вітрюгану обробляла томати. Мені їх треба було обробити. Я потім, потім пішла до ванни, викупалася, але ну треба було. Якщо б я їх не обробила, їм, мені кажеться, настала б кабзда. Ну оце ще повернемося до посилочки. До цього препарату, щоб повна сума була, ну на сайті неможливо там Один там препарат. То я ще додала до цього замовлення, щоб сума була фунгіцид, друзі, Рідоміл Голд, по-перше, отакий на десять літрів, сто дванадцять гривень. Можна й дешевше знайти, у нас навіть в магазині на Карачунах дешевше. Е, е, ну, друзі, мені треба було цей Прованто Майт, я його ніде не знайшла, по місту бігала. І додала ще препарат Міравіс. Він дуже класно мені допоміг від борошнистої роси і дуже класно допоміг він мені е, у цієї, від курчавості персика. Е, цей препарат коштує сорок одну гривню. То оце, друзі, буду обробляти, буду цей. Потім зайшла до АТБ, хочу, хочу, друзі, ще вдруге посіяти помідор монгольський карлик, бо мене дуже просили посадити він ранній, посадити іменно в цей час і подивитися, так як я люблю експериментувати, подивитися, чи вроде він іще при другому посіві. То оце хочу зробити це. І зайшла в АТБ, купила отаку землю п'ятдесят дві гривні. Я нею завжди користуюсь. Мені подобається земля за тебе, класна. Ну, як завжди, тридцять гривень американо з молоком, стаканчик помию і буде мені для розсади, висушу. Отакі дріжджі, дві пачечки, друзі. Я зараз дам на кришу, просто на кришу, на землю курочкам. Зараз на акції вони по одинадцять вісімдесят. Оце якраз в мене тридцять курочок і два півника, дві пачечки зараз я дам. Ну, десь на раз на місяць я даю іменно влітку. Взимку два-три рази на місяць даю. Далі, друзі, на акції отакий корм, друзі, це я безхатнім купила. сто п'ятдесят з копійками. Тут два кіла. Дуже велике дякую, хто нам кидає гроші на карту. Я годую безхатніх твариночок, хто не знає. Купую все. І лапи, і кості, і жир яловичий, і все, що де бачу. І сухий корм, бо всі знають, хто годує тваринок безхатніх, всі знають, сухий корм їсть один процент із десяти. В основному вони хочуть таке м'ясця якогось. Ну, тобто, вибачайте, той, хто пише там, нельзя лапи, нельзя жир, нельзя, ну, на яловичу вирізку в мене нема грошей, а нагодувати хочеться. І оцей корм я завжди в АТБ купую, коли він по акції. Деякі їдять безхатні твариночки, то я, ну, я купую. І тут дуже, моя карточка, друзі, під відео е, в опису нашого каналу. То дуже дякую, хто кидає нам якусь копієчку. І будемо більше нагодуємо твариночок безхатніх. І кішечок, і собачок усіх годую. А, друзі, ще в АТБ на акції моя любима приправа. Коротше говоря, я оце набрала по двадцять вісім гривень. Ексклюзив. Мені вона подобається най-най-найбільше. Усіляка, вся, вся, яка йде на акції, я всю купую. І для м'яса, і для риби, і для всього-всього, бо е, ну, вона дійсно смачна, вона йде без солі. Ну, мені вона подобається. І для шашлику вона дуже класна, іменно ця приправа. Вже, друзі, оці мої пасинки, а, полуничку, друзі, я отут посіяла. Ще поки не зійшла жодна.
Е, ці вже пасинки, ось ті, що я ставила, вже отаке во коріннячко, але це ще рано садити, ще трохи почекаю. Хай ще, ще декілька днів. Е, в цьому стаканчику я ще висадила е, пасинки, щоб коріннячко дало, це е, дрова, томат низькорослий, це гном. Ну, подивимося, ще поки не дало корішочків, бо тільки-тільки е, тільки но посіяла. Е, кропчик ось у мене сушиться, це я порізала, на консервацію воно буде. І будемо надалі. А, друзі, воно у мене ще в мішках картопля, бачите, я два мішечка посадила, там по дві картоплиночки в кожен мішечок. То я ото вчора е, теж її обробила препаратом Танос від фітофтори, щоб вона, не дай Боже, не захворіла. Зайшла до курочок, друзі, погляньте, як вони чекають, гляньте, як вони, як вони дріжджі полюбляють. Ось обична, обична оця дріжджі, що для випічки. Оно, курочки, вони дуже люблять їх. Дуже-дуже. Оце на все своє стадо я дам дві пачечки. Одну покришила і через деякий час, там десь через дві годинки, ще одну, друзі, покришу. Ось як вони на дворі то жарко, то холодно. Зерно воно вони не доїдають. сто двадцять грамів на курочку я даю добову дозу, але вони її зараз не з'їдають. Взимку з'їдають все, а зараз ні. Все одно я так даю, бо, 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 бо даю. Водичку змінюю зранку і з вечора. Постійно вона воно велике відерце, бо курочкам треба теж багато пити, щоб вони добре неслися. Боже, вітер, друзі, капець сьогодні. Огірочки, друзі, отаково виглядають, так кліщ подзьобав мої огірочки. Це ті, що вже плодоносять, але буду все одно, все одно, друзі, позбираю врожай, який тут є, воно які огірочки, хоча й манесенькі, але я їх позриваю і оброблю препаратом Провантомайт від кліщів, бо можливо їх втратити всі-всі оці огірочки. А я хочу збирати врожай. І тут в мене дуже близько кабак, він теж уражений кліщем, то я його теж буду, гарбуз, то я теж його буду обробляти. Друзі, всім-всім величезне дякую, що ви дивитесь наш канал, що ви підписуєтесь, що ви розповсюджуєте наше відео. Ще раз наголошую, я нікого не заставляю робити так, як це роблю я. Я нічого не рекламую на своєму каналі, ніякого жодного препарату. У мене немає реклами жодного препарату на моєму каналі. Так я його е, відкривала і так я хотіла зробити, що на моєму каналі реклами жодного препарату не буде. Я лише показую, як воно на початку, як я обробляю і як воно потім оце все діє. Я просто з вами ділюся. Ще раз кажу, я не агроном, не фізик, не хімік.
Е, Але я вже обрала за декілька років багато усіляких схем і по обробці дерев, і по обробці томатів. Дивіться, в мене все є на каналі. І є в мене вже багато чого, вже багато чого я можу показати. Абрикос в мене багато, вишень, черешень в мене було багато в цьому році. Дивіться, у нас всі, всі відео на каналі. Помідорки, погляньте, ну як не чіплялись. Ну як же їх не обробити? Треба обробляти. Без обробок нічого не буде рости, нічого не буде зростати. В... А, ну, ну, вибачайте, листечко.